Ха-ха! Усіх під нуль!
Kora 1911. Це новий пістолет, який додали у великому патчі 1.5. Розроблений понад століття тому, але й досі не втрачає актуальності завдяки потужному набою та майже абсолютній надійності в експлуатації. Це хороша альтернатива пістолету Скіфа, який дається нам у самому початку гри. Знайти цей пістолет неважко. Його можна купити на териконі у Гурона, на базі Ікару сержанта Хотєєва, на Ростку у Юджина і інших торговців. Також часто зустрічається у інвентарі у противника. Це доволі розповсюджений пістолет, на нього можна поставити оптику та глушник, про що свідчать модифікації у техніка. Але поки що на звичайну версію Kora 1911 я їх ще не знайшов. Якщо може ви знаходили, то поділіться інформацією у коментарях. Після покращення у техніка він має ось такі характеристики. З цим пістолетом можна спокійно йти навіть на мутантів, адже шкода, яку завдає цей вид зброї, є більша за АК-47 та СГ Гвинтар. Ось ви можете спостерігати на практиці, як поводить себе цей пістолет. Єдине з мінусів, що я примітив, що цей пістолет ефективний лише на коротких недалеких дистанціях. На середніх дистанціях він часто промахується або ж не завдає відчутної шкоди. Тому чим ближче, тим краще. Є ще одна унікальна версія цього пістолета Night Stalker. Особливістю цієї моделі є в тому, що вже встановлений незнімний глушник та збільшений магазин на 12 набоїв. Знайти його можна на локації Горілий ліс, на колишній свинофермі. Ось це місце на мапі. Коли ви туди потрапляєте, зайшовши всередину, ви почуєте голос бандитів,
Шукайте ничку, тут до хріна місця, де можна заникати добро.
які прийшли на вказане місце за хабарем. Тому потрібно з ними розібратись. Після чого, знайшовши синю пляму від фарби на стіні, забираємось на дах будівлі. Переходимо у інший кінець, і там, у провалині, є сховок, де лежить Kora 1911 Night Stalker. Після покращення у техніка між звичайною версією та Night Stalker різниця невелика, але все ж є. Night Stalker має трішки більшу дальність. Особисто для себе я відмітив таку річ стосовно звуків вистрілу. Ось послухайте, як звучать ці два пістолета.
Мені більше подобається звичайна версія Kora 1911, тому що звук пострілу відчувається, наче це щось потужне, та й просто приємно з нього стріляти. А вам що більше подобається? Напишіть свої думки у коментарях. З вами був Stalker ReAktor. Дякую за перегляд. Заглядайте на мій канал, там є багато матеріалу по грі Stalker. Усім миру та до наступних відео.